А ви колись замислювалися, що слова, які ми собі постійно повторюємо, мають просто неймовірну силу? Вони можуть бути як ключами, що відкривають наш потенціал, так і, знаєте, кайданами, що тримають нас на місці. Сьогодні ми зануримось у те, як чотири, на перший погляд, прості фрази можуть насправді кардинально змінити нашу долю. І ось ключове питання – невже все так просто? Чи справді кілька фраз можуть змінити геть усе? Давайте разом розберемося в силі кожної з них і подивимося, як вони можуть стати інструментами для побудови більш свідомого, більш осмисленого життя. Ну що ж, почнемо з першого і, мабуть, найважливішого інструменту нашого внутрішнього компаса. Це те, що допомагає нам знайти свій напрямок, свою мету серед усього цього життєвого хаосу. І ось перша фраза. Здавалося б, просто слова, правда? Але насправді це потужна декларація. Це заява, яка змушує нас шукати відповідь на головне питання «Навіщо я тут?». Коли ми повторюємо її, ми запускаємо такий глибокий внутрішній пошук своєї справжньої місії. І знаєте, це як у тому старому китайському прислів'ї. Якщо корабель не знає, куди пливе, жоден вітер для нього не буде попутним. Без напрямку ми просто гойдаємося на хвилях обставин. А от коли у нас є місія, тоді навіть найменший вітерець стає нашим союзником, і всі зусилля набувають сенсу. Ось подивіться, яка чудова ілюстрація цього. Вся справа ж не в тому, що ти робиш, а в тому, який сенс ти в це вкладаєш. Один працівник бачить просто рутину – я змішую бетон, а інший, виконуючи, здавалося б, просту роботу, бачить високу мету – я чищу дорогу до храму. Ось це і є місія – здатність надати великого значення будь-якій справі. Гаразд, з напрямком розібралися. Є компас. Але що далі? А далі нам потрібно відкрити вікно. Вікно до нових можливостей, через яке ми зможемо побачити те, що світ, можливо, вважає абсолютно неможливим. І ось тут починається найцікавіше. Є такий парадокс. Ми не чекаємо на чудеса, щоб у них повірити. Працює це навпаки. Спершу потрібно в них повірити, і тільки тоді вони починають відбуватися. Ця фраза – це, по суті, наше особисте запрошення для чудес у наше життя. Але що ми взагалі маємо на увазі під словом «чудо»? Це ж не якась магія. Є насправді чіткі критерії. По-перше, чудо завжди приходить вчасно. От саме тоді, коли це найбільше потрібно. І по-друге, воно трапляється тоді, коли, здавалося б, усі шанси проти нас. Це робить поняття дива набагато конкретніше. Ну добре, хтось скаже, це просто везіння, мені пощастило, але давайте на хвилинку зупинимось і подумаємо, а що ж таке везіння насправді? По суті, везіння – це просто опинитися в потрібному місці в потрібний час. Але ж хіба це саме по собі не є дивом?
Можливо, ті моменти, які ми раніше називали вдалим збігом обставин, насправді і були тими самими чудесами, і віра в них робить нас просто більш відкритими до знаків, які посилає нам світ. Так, окей, у нас є компас, є вікно, ми знаємо, куди йти, і віримо, що все можливо. Але що нас туди повезе? Нам потрібен двигун, і цей двигун – це сила нашого чистого наміру. А ось і він, наш двигун. І ця фраза, вона, можливо, фундаментальна. Бо, знаєте, Всесвіт реагує не так на те, що ми робимо, як на те, чому ми це робимо. Саме чистота наших намірів визначає, що ми в результаті притягуємо у своє життя. І ось тут треба чітко розмежувати дві речі. Подивіться, є цілі, а є наміри. І це зовсім не одне й те саме. Люди бачать наші дії, наші результати, тобто цілі. Але вища сила чи Всесвіт бачить глибше. Вона бачить наші внутрішні наміри. Це два абсолютно різні рівні оцінки. Отже, підсумуємо. Компас є, вікно відкрите, двигун працює, здається, все на місці. Але хто за кермом цього всього? І тут ми підходимо до останнього і, мабуть, найпотужнішого елемента – до нашого керма, до того, що дає нам повний контроль над власною долею. І ось вона, фраза, яка може здатися найскладнішою, але в ній, у ній вся сила. Сказати собі «я відповідальний» – це означає перестати бути жертвою обставин і нарешті стати архітектором власного життя. Це той самий ключ, що відкриває абсолютно всі двері. І ось подивіться, яка прірва між цими двома підходами. З одного боку, мислення звинувачення, позиція жертви. Це коли завжди хтось винен – уряд, обставини, будь-хто. Це глухий кут. А з іншого боку, мислення відповідальності. І це точка старту, бо з'являється головне питання – що я можу зробити, щоб це змінити? І як тільки ми беремо цю відповідальність на себе, запускається просто неймовірний ланцюжок подій. Погляньте, як це працює. Все логічно. Одна свідома думка веде до дії. Дія, повторюючись, стає звичкою. Звичка формує наш характер. А характер, зрештою, і визначає нашу долю. Все починається з однієї думки, за яку ми взяли відповідальність. Ну що ж, ось ми і пройшли цей шлях, ми розібрали чотири ключі, чотири потужні інструменти. Тепер давайте зберемо все це докупи, щоб побачити, як ця система працює разом. І ось перед нами повна картина. Це не просто чотири окремі фрази, а ціла система керування своїм життям. Подумайте самі.
Компас показує, куди йти. Вікно показує, що можливо. Двигун дає силу, щоб рухатися, а кермо дає повний контроль над тим, як рухатися. Все взаємопов'язано. І знаєте, яка тут найголовніша думка? Для того, щоб почати цю трансформацію, не треба чекати якихось глобальних подій чи ідеального моменту. Все може розпочатися тихо, прямо зараз, з наступної думки, яку ми свідомо оберемо. Якщо відео сподобалось, натисніть лайк. Якщо є думки, якими хочете поділитися, залишайте коментар. І щоб не пропустити наступні розбори, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок. Бережіть себе.